Подобаються люди, які кажуть: "Дайте мені самий дорогий". А є у вас? Звісно, є. Дорогий, так дорогий. Питань немає. Perfect Garage. Тент для автомобіля. Хто не зрозумів, такий, як оце на кузові. Ну, на машині. Коротше. Вот. Perfect Garage це самий дорогий, самий якісний, самий плотний, самий мощний, коротше, який тільки буває е, тент. Чотирьохшарова криша, мембрана, чотирьохшарова боковинка. Дуже цупкий, тяжкий, такий, чувствується якість, а не як ті китайські карманні, що можна в карман сложити той тент. Бесполезный. Вот такий от темно-синій колір в нього. Іде плотна-плотна тканина. Тобто е, к- птахи, які лазять, котики, собаки, воно його не поцарапає. Плюс поліуретанова йде така підкладочка, саме нижня. От. Це для того, що, напевно, щоб влітку, ой, влітку, да, якщо град, щоб воно не побило кузов. От. Оце от самий топ, самий дорогий. Да, він не дешевий, але якість же ж гарантує. От. тридцять місяців гарантія поляки дають. Тобто це не, це не Китай, що там ніхто не дає гарантію на нього ніякої ніколи. От. Добре кріпиться по кругу. Тут виходить отак от. Да, одягли його. По кругу тут мотузочка зшита. По, по кругу кузова. Тобто одягли його, отака мотузочка стягнули гарно. Кармашек тут заховали. Плюс там є до дисків такі петельки. Можна за чотири колеса зафіксувати і все. Його вітром не здує, який там би вітер не дув, вже нікуди не дінеться. Бо в китайських там резинка під е, заднім бампером і під переднім, і все. Повірте, скільки ситуацій вітер прийшов, а тента нема. <laughs> Потім кажуть, украв хтось. А його вітер украв. От. Так що нормальна річ. За номером телефону в шапці профіля для замовлення або на сайті Автобро Київ крапка U A.